Асана Анувітасана. Підкрутили копчик, погляд вверх, по задній стороні розпрямилися лопатки разом. Типові помилки цієї асани. Завалення корпусу вліво-вправо, відтопирення ягодиць назад, сильний прогин в поясниці. А тепер правильний алгоритм. Від налаштування анувітасани. Стопи впираються в коврик, пальці разом, п'ятки трохи розведені. Зразу вкрутили копчик вперед, включили нижній замок, підтягнули живіт, руки разом, погляд вверх, шию не кидаємо потилицю, тримаємо її, дихаємо. Наступна асана Уттанасана.
Типові помилки. Війти в асану з рівними ногами, з округленою поясницею, з заваленою шиєю і бути медузою.
Від налаштування і правильний алгоритм. Ноги міцно впираються в коврик, згинаємося в колінах, намагаємося вже подумки вкласти, дати команду тілу, щоб ми вклали живіт на стегна, виштовхуємо сідниці вверх, копчик вверх, уявляємо позаду уявну стіну, штовхаємо ногами цю стіну, руки впираються в коврик, вони не тримають його, а виштовхуємося руками, вуха відводимо від плечей, лопатки трохи розводимо і допомагаємо собі більше опускатися в асану. Лоб іде до колін. Дихаємо.
Наступна асана Утхіта Триконасана. Виміряємо довжину між ногами, яка потрібна в асані. П'ятка в промежину, і це буде наша довжина нашої асани. Ось так вона виглядає. Типові помилки. Таз назад, на руці висимо, голова вниз. А тепер правильна відбудова. Ліва нога завернута всередину, передня нога, п'ятка рівно по центру задньої ноги. Опустили корпус вперед, провели рукою, опустили на долоню, ліва рука вверх, Поясниця має бути рівна, погляд вверх, шию не завалюємо, включаємо нижній замок удіяну бандхи, привели в тонус тазове дно, що допомагає більше тазу тримати правильне положення. Не висимо на руці, яка стоїть на підлозі, тримаємо. І остання асана Паршва Танасана.
Типові помилки.
Широко розведені ноги, війти в асану з зігнутими колінами, або дуже близько, або п'ятка вверх. Правильний алгоритм. Ноги, якби ми стояли разом, робимо крок вперед, носки рівно дивляться вперед. П'ятку не піднімаємо. Опускаємося з рівною спиною, вкладаємо живіт на квадріцепс, розстилаємося по нозі,
Руками проходимо вперед, чоло до коліна, колінні чашечки підтягнули. По задній стороні зовнішня мускулатура включена. Дихаємо.